Унікальний адвент-календар уже в мене, створений Авророю, jokoblend та Золотою країною. 7 дарунків Різдва та шанс виграти срібну прикрасу. Його вартість 399 гривень. Перша комірка – це гель для душу від jokoblend. У другій комірці зустрічає бальзамчик для губ. У третій щось велике – це альгінатна маска. У четвертій комірці нас зустрічає кокосовий скраб для тіла, дуже милий, рожевого кольору і дуже приємно пахне. У п'ятій нічна масочка для губ. У шостій кремчик для рук. Сьома – це шанс виграти прикрасу. Боже, це прикраса! Тут є якась прикраса! І я взяла адвент, бо дуже хотіла, він дуже гарний, але навіть не сподівалася з першого разу виграти срібну прикрасу. Сказати, що я задоволена, це не сказати нічого. Це чудовий різдвяний подарунок.